Друзі, недавно ми на каналі показали відео про причини строкатості соняшнику. Через те, що він цвіте нерівномірно, нерівномірно дозріває. Нам пишуть коментарі, хто що, хто причина ґрунт, хто причина е, температури при сівбі. Друзі, розумієте, от є поля, наприклад, як оце, де він абсолютно вирівняний, абсолютно добре відцвів, абсолютно прекрасно починає наливатися. Немає ніде тих підгонів, оцих драконів і всього іншого. Ми вважаємо, що основною причиною нерівномірності строкатості соняшнику є якість насінневого матеріалу. Напишіть ще раз в ваших коментарях, яка ваша думка причин невирівняної, тобто строкатості, невирівняного цвітіння і дозрівання соняшнику. Через те, що аграрію необхідно знати правду, істину, а не різні там доводи, е, абсолютно, ну, не знаю, компетентні чи некомпетентні, не нам про це судити. Але поряд, коли поле строкате, одні ґрунти, сіялися практично в один самий час, а гібриди різні, то одне поле прекрасно виглядає, а інше виглядає так, як вісімдесят відсотків посівів в Україні. Холодовий тест, кул-тест, аналіз на схожість, аналіз на силу росту, на енергію, так же? Да, необхідно зробити. А сьогодні навіть даже зразки контрольні насіння ніхто не залишає. Друзі, от приклад поля, яке соняшнику, який має бути. От, на, як ви бачите на цьому відео. Майже все відцвілося одночасно, йде одночасний налив, буде одночасне дозрівання, і такий соняшник можна буде зібрати навіть, навіть і без десикації. Оце така інформація. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!